Так, дов'язавши до кінця сьомий рапорт, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, ми щойно зробили перехрещення рядочок. Ми зупиняємось. На четверту спицю ми додаємо з третьої дві петельки. Знімаємо, перекидаємо сюди, так, дві петельки. І на першу спицю, ось це у нас четверта. Ось ми закінчили. Наступна йде, і ми забираємо з цієї спиці дві петельки. Так, ось так у нас вийшло. На саме менший розмір, де було 13 петельок, це тут буде 15, і разом буде 30. В інших розмірах там по-різному. Так, тепер ми починаємо в'язати лицевою. Дов'язуємо лицевою ці петельки. Так, дов'язали. Перевертаємо в'язання на іншу сторону. Так. Знімаємо першу петельку, не пров'язуючи, ми її знімаємо. Так ось. І перекручуємо ниточку, ось так, перекручуємо навколо. Бачите, виходить, як вона закручена така. Так, зараз ще раз показую. Так, це ми її просто зняли, не пров'язуючи. А ось так перекрутили. І починаємо в'язати наступні виворітніми. Так, пров'язуємо з однієї спиці виворітні. Так. І пров'язуємо на наступній спиці. Це буде наш перший рядочок нашої п'яточки. Так. Так, пров'язали до кінця. Далі перевернули наше в'язання. І так само, як і з виворотнім, першу я знімаю, так, зняла, і повертаю тільки вже наперед, щоб вона перевернулась, ніби, бачите? Лицьова, вона отак ниточка. І вона перевернулась, утворюючи ніби дві. Далі в'яжемо лицьовими.
П'яточка у нас вся буде зв'язана лицевими, без візерунку. Так, дов'язуємо до, бачите, ось цієї петельки, де в нас лицьова. Цю перекручену ми залишаємо, перевертаємо в'язання. Так, тепер знімаємо оцю першу і закручуємо нитку навколо. Тепер у нас дві петельки закручені і далі в'яжу виворітню. І так повторюю до того моменту, поки в мене на спицях лицьовими не залишиться 6, 7 або 8 петельок. Тут з кожної сторони. Не з однієї 6 це 12, щоб в сумі залишилось 14 і 16. Так, дов'язуємо до... Так, отут у нас лицьова це. Ми її пров'язали, перекручену одну ми залишаємо. Перевертаємо.